Ігри 10 з 10, які має зіграти кожен, частина 6. Ще одним проєктом, який йде проти правил і перемагає, стала гра від невеликого розробника з Франції. Французька команда, відома своїми технічними симуляторами на кшталт Microsoft Flight Simulator, раптом вирішила створити щось зовсім інше, дуже особисту історію про дітей серед апокаліпсису того часу. Індустрія наприкінці 20-х років жила за принципом «більше значить краще». Але тут на сцені з'являються A Plague Tale і доводять всім, що золота середина не тільки існує, вона ще й може конкурувати з гігантами на рівних. Технічно вона творила справжні дива з обмеженим бюджетом. Мільйони щурів заповнювали екран, створюючи відчуття живої темряви, яка поглинає все на своєму шляху. Середньовічна Франція під час чуми виявилась ідеальним тлом для цієї історії. Asobo не приховували жорстокість тієї епохи, але знайшли в ній місце для людяності і доброти. Успіх A Plague Tale став сигналом для всієї індустрії. AA проєкти не тільки життєздатні, вони необхідні. Видавці почали частіше дивитися на середні студії з цікавими ідеями. A Plague Tale Innocence, так само як і 33-я експедиція, це доказ того, що найважливіший ресурс в геймдеві не гроші, а пристрасть до того, що ти робиш.